Кожна цятка в космосі – це частинка відходів. Загалом їх там близько 200 мільйонів. Поблизу місць розташування супутників і чим ближче до Землі, тим щільніші хмари дрібних уламків. Колосальна швидкість космічного сміття надає його частинкам великої руйнівної сили.
Wenn so ein Teilchen zum Beispiel faustgroß einen Satelliten trifft, ist das genauso, als ob ein, ich sage mal, Mittelklassewagen mit 100 Kilometer pro Stunde in den Satelliten reinfährt.
Якщо частинка розміром з кулак зіткнеться з супутником, то виглядатиме так, ніби в нього врізався автомобіль на швидкості в кількасот кілометрів, а це катастрофічно.
Das ist eine katastrophale Vernichtung des Satelliten.
Так звані мертві супутники та згорілі частини ракет становлять найбільші проблеми. У 2009 році стикнулися два супутника з Росії та США. Хмара дрібних уламків покрила усю Землю та колосально підвищила ризик для подальших зіткнень з такими ж наслідками. Саме тому дослідники з німецького центру авіації та космонавтики мають намір утилізувати космічне сміття за допомогою німецької орбітальної сервісної місії «ДЕОС». Це такий собі космічний прибиральник, який ловить відставні супутники, наповнює їх паливом та знову запускає на орбіту. Або контрольовано спрямовує поламані супутники до Землі. Цим пристроєм інженери симулюють наближення до мертвого супутника. Перш ніж ловити його в космосі, їм потрібна інформація, здобути яку можна тільки на місці. Це перший крок в утилізації космічного сміття.
Sie müssen Aufnahmen machen, um festzustellen, taumelt der Satellit, in welche Richtung dreht er sich, was hat er für Drehachsen und auch, wenn Sie den greifen wollen mit einem Greifarm, wo kann ich den überhaupt greifen?
Вони мають проводити зйомки, щоб встановити, чи не хитається супутник, у якому напрямку його слід повертати, які у нього вісі, а якщо його потрібно зловити, то де його хапати. У багатьох випадках немає ілюстрацій супутника чи його схем.
Meist existieren ja auch keine Aufzeichnungen mehr von dem Satelliten, wie der mal zusammengebaut worden ist.
Тут відбувається тренування для поводження в космосі. У невагомості навіть найменший рух руки робота сколихує супутник. За допомогою цього пристрою інженери розробляють відповідні програми управління сміттєвиловлювача та випробовують їх. А також проводять унікальні наукові дослідження на вищому рівні.
Die Interaktionskräfte zwischen Roboterarm und defekten Satelliten werden auf die Erde übertragen und der Operator quasi nutzt diese Information, um eben den Roboter zu telemanipulieren.
Інформація щодо взаємодії руки робота та пошкодженого супутника переноситься на Землю. Оператор використовує цю інформацію, щоб керувати роботом.
Місія прибирання в космосі стартує за 4 роки. Однак за однієї умови – всі космічні держави повинні оплатити цей проект.